Доброго дня! Вітаємо вас з Прикарпаття одного дощового листопадного дня. Ви знаєте, сьогодні мені закортіло, і, думаю, сім'я моя не буде проти, не відмовиться точно від рецепту одного старомодного ретро-салату. Старомодний він в порівнянні із сучасними салатами, але ж він від того не менш улюблений. Я його готую не так часто, ви, мабуть, уже впізнали, це оселедець під шубкою. Я волію комфортніше його називати оселедець під кучугурами. Що ж такого надзвичайного в цьому салаті, запитаєте ви, що аж його треба показувати у відео. Чула, що всі господинки його готують по-різному, є в когось якісь секретні інгредієнти. В мене їх немає, хіба що маринована цибулька, яку я готую заздалегідь, окремо, і використовую її також як закуску до шашлика, до чорного хлібця з салом, до будь-чого зрештою. Цю мариновану цибульку в оцті чи в лимонному соку, що є під руками, із цукром, із сіллю, перчиком, я витримую її декілька годин для того, щоб вона так добре таки промаринувалася, і тоді викладаю її між бурячком і картоплею в оцих прошарках таким щільною смужкою. Ну і, звичайно, всі інші інгредієнти, ви їх знаєте, якщо ні, то я обов'язково прикріплю рецептик, як у моїй родині це готується. Змазуємо усе, змащуємо майонезом, до їди готово. Смакуймо і раджу вам усім використовувати кисле яблуко або принаймні такого нейтрального смаку. Солодке я не даю яблуко. І ось цю таку пікантну, гостреньку цибульку. Смак від того міняється, я вас запевняю. Готуйте, не пошкодуєте. Смачного!